Вітаю, мої неймовірні глядачі і глядачки. Сьогодні про РДУГ, Сашка Суботу, книги і аніме. Поїхали, це альтернативні рекомендації. Дякую всім, хто написав ідеї для відео в пості в нашій спільноті. Власне, я не вибрав щось, що потягне на окремий повноцінний ролик, але з радістю поговорю на теми, які вам цікаві. По-перше, я не вспів, тета, я тільки хотів сказати, коти, коти божественні. Це абсолютна правда. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Отак. Гейміфікація в навчанні. Ваші думки, прикольно чи це фігня? До речі, цікаве питання з точки зору інтерфейсу і user experience. Як на мене, немає універсальної відповіді, просто тому, що все залежить від ваших цілей і додатку, над яким ви працюєте. У випадку з Duolingo працює, і наскільки мені відомо, цей проект комерційно дуже успішний і приносить досить хороші гроші. Ба більше того, гейміфікація мотивує заходити вас в додаток регулярно і допомагає комунікувати персонажу Duo з вами як з користувачем. В принципі, від гейміфікації багато переваг. Інший важливий момент – результат. З точки зору продукту, корпоративного, фінансів, брендінгу, реклами, яку запускає Duo, це дуже крутий варіант для взаємодії з користувачем. А от якщо ми поставимо ціль навчити людей, отут я вже не впевнений, бо коли я користувався додатком Duo, я був мотивований саме отримувати поінти, нагороди, рухатись далі, відкривати скрині. Грати, буквально, але не навчатися. В цьому плані я хочу сказати, що я не певен, що це якісно працює для кінцевого користувача, але точно впевнений, що є маса продуктів, які за допомогою цього підходу покращують користувацький досвід, а ключове – гроші. Залучають більше аудиторії, більше якісної аудиторії і краще формують свої фінанси. Ну, знову ж таки, в Duo, наприклад, можна дивитися рекламу і отримуючи за це поінти, жить. А наскільки мені відомо, дуже маленький відсоток Duo платить. І відповідно, що це додаткова монетизація, додаткові гроші і проект краще живе. Сподіваюсь, я відповів на це питання. Але якщо ви питаєте як користувач, що краще, додаток з гейміфікацією чи без, питання вашого підходу. Якщо вам ок і без гейміфікації, і вам якийсь додаток або проєкт подобається з точки зору знань, обирайте його. А якщо без гейміфікації ви не вмотивовані відкривати цей продукт, то обирайте гейміфікацію. Експертність, міт чи реальність? Чи у всьому ми потребуємо експертів, як це впливає на нас? Дивіться, експертиза – це питання абстрактне і питання регалій, питання, знаєте, якихось корочки, дипломів, все інше. Але, як на мене, в будь-якому питанні дуже важливий досвід. Тому що реальність часто сильно відрізняється від того, що написано в книжках або в теорії.
Тобто, якщо ми маємо людину, яка працює в цій сфері, і людину, яка вчилась в цій сфері, це абсолютно різні люди. І от людина, яка має практичні знання, вона часто має дуже-дуже вагомі переваги. Але хочу сказати, що я працюю в дизайні, в UI, UX, і у мене дуже посередні знання теорії, але дуже багато практики над різними проектами, з різними бюджетами і з різними клієнтами. Тому я можу сказати, що насправді теорія, вона дуже важлива, і часто знань, якихось концепцій, якихось теорій мені не вистачає. Але коли доходить справа до практики, до комунікації, до досвіду, до розуміння того, що клієнт хоче саме з практичної точки зору. Тобто, якщо він каже йому швидко, це не значить, що йому треба швидко. Це значить, що у нього таке бачення і що він може цілком 3 тижні ще мусолити цей проект. Боже, як я пітнію в цьому одязі і в цій спеці, але, вибачте, як є. Коротше, я до того кажу, що експертизу можемо розглядати в декількох площинах, як то знання, як то досвід, як то досвід помножений на знання. Але чи кращі люди, які дотичні до сфери, ніж ті, що люди не дотичні, очевидно, що краще, тому що у них є експертиза хоча б мінімальна. А от яка експертиза в якому конкретному питанні нам краще, теоретична чи практична, треба дивитись по ситуації. Якщо хочете от подискутувати на якусь таку тему, пишіть наступного разу щось конкретне. Конкретний кейс, конкретну ситуацію, буде легше розібратися. Які неочевидні професії є недооціненними, на вашу думку, в якій сфері мало людей? Я не знаю, в якій сфері мало людей, я не займаюся цим питанням, але можу сказати от точно недооцінену професію – це професія аналітик. Я вважаю, що треба більше приділяти у цьому факту, краще розвиватися в цій сфері всім, абсолютно всім. Аналітика, статистика, збір даних і робота з цими даними. Покращення будь-якого процесу, будь-якого продукту, будь-якої ідеї, в тому числі каналу «Альтернативний», відбувається виключно через процес джерело збору даних, збір даних, аналіз даних, покращення даних, порівняння наступних даних з попередніми. Тобто ми можемо що завгодно робити в цьому житті, в цій і дотичними бути до будь-яких процесів, хоч до вишивки, так, мене пані Сонях з'їсть. Хоч до плавлення металу, хоч до війни. Якщо немає аналітики, якщо немає даних, ми не можемо зробити чіткі висновки, хоча б висунути теорію, чому щось працює так, а щось по-іншому. Тому аналітик, мені здається, треба всюди. Єдине, що, можливо, не в штаті, а окремий якийсь спеціаліст, який працює на парт-тайм, чи щось таке. У будь-якому випадку, якщо ви займаєтесь будь-чим дотичним до бізнесу, наданням послуг чи все інше, вам треба аналітика. Це дуже нудно, але неймовірно продуктивно і просто шокуюче впливає на майбутні результати вашого продукту, вашого бізнесу, вашої справи, вашого будь-чого. Аналітики. Ось що надо. Огляд новинки Ляльок Monster High третього покоління. Та сет Так, Monster High третього покоління. Це ці жінки-кішки, це воно? Мені дуже нравиться. Топ. На жаль, немає куди поставити цю красу, але мені таке треба. Шикарно. Кіт, дякую, що послухав камеру. Про адекватних терапевтів. Полудьонного, Станчишина, For Help. Дивіться, з Олександром Авдієвим у нас є подкаст, я з ним спілкувався, він мені допомагав в свій час. Ми маніфестом старалися завжди допомагати For Help, і в тому числі я проходив там курс КПТ і рекомендував від себе чисто цей продукт. Ні Полудьонного, ні Станчишина я не знаю. Особисто я з ними не працював, ба більше того, я і з Олександром Авдієвим не працював, але мені подобається його шоу «Загони», і мені подобається те, як він веде комунікацію. Ну, і мені подобається те, що він багато часу приділяє саме медичній складовій. Але знову ж таки, я не можу вам порадити і говорити про адекватних психотерапевтів, бо вони не мої психотерапевти. Ви можете дивитись на контент, який вони створюють, або можете запитати до них на консультацію, оцінити самостійно. Я не можу дати такі дані, типу, адекватні на основі чого? На основі розслідування проти Спартака Суботи воно було непоганим, але це не робить його хорошим терапевтом, як і інших з переліку. Тобто я знаю і ціную продукти Олександра Авдієва, але, знову ж, я також не гарантую якість його психотерапії, а інших я взагалі не знайомий з ними. Тому ж вирішуйте, наскільки вони якісні терапевти, на власний розсуд. Шукайте свого, той, який вам допомагає і з якому вам комфортно. Бо я як дізнався, що є астрологи, психологи, я такий вау. Що адекватність і нормальні стосунки нудні, і тому сценарії пишуть не з них. Дивіться, я стосовно цього не знаю, стосовно сценарної частини і чому дуже часто є ці синіволосі панянки, які нам в цілому подобаються, але які наносять нам травми. Я тут не берусь судити, тому що я не знаю, що таке нормальні, адекватні стосунки. Ну, типу, я уявлення не маю, це які, як це міряти, це там, де ви одружені вже, там, де ви живете, там, де у вас хороші сім'ї, де у вас погані сім'ї. Тому що, ну, нормальність – це дуже специфічна штука, є співзалежні стосунки, є аб'юзивні стосунки, є токсичні стосунки. І часто ми навіть не знаємо, що там всередині, бо за обгорткою може ховатися що завгодно. Типу, ось більшість людей вже не знає, що в мене там в стосунках, типу, як вони виглядали, і я ваші не знаю. Тому це таке. І я не можу судити, наскільки вони нормальні і, відповідно, наскільки вони нудні. Як на мене, стосунки можуть бути нормальними і цікавими, якщо ви подобаєтесь один одному, Прям на психологічному і фізичному рівні. І якщо у вас є деньги. Вибачте, якщо я когось смутив. Можна, звісно, бути в раю з милим шалаше, от це от все, але, на жаль, недовго, тому що проблеми, вони сніжним комом катяться, і вам доведеться їх розгрібати. А це дуже-дуже важко, особливо без сторонньої підтримки. Така реальність. Але, як на мене, це некоректне висловлювання. Я в це не вірю особисто. Хочете, до речі, на цю тему поговорити? Я можу розібрати якісь кейси, пошукати трошки більше стосовно цього, бо в фільмах я часто бачу такі історії. Та, я розумію, що в попкультурі образ трошки цікавої дівчинки. От, може бути інтригуючим, заманливим, але мені, наприклад, завжди подобалась ця подружка Баффі із серіалу «Як я зустрів вашу маму». І вона завжди мені кайфова була. А у них були прикольні, до речі, стосунки, хоча і класичні, і наче все, типу, в рамках однієї пари, але, ну, досить весело у них там було. Чому відео про Сашка Суботу і досі привертають увагу? Якщо говоримо про мій канал, бо це ядро, і Спартак є ключом, який тригерить YouTube, і YouTube більше показує це відео, відповідно, люди знають контент, і вони розуміють, що їм пропонують. Дуже практична штука. Глобально, ну, типу, він же ж ця селеба, він як епатаж, от, епатажирує, тому і дивляться. Може, книги для читання чи фільми? Фільми і книги, і серіали є на BuyMeACoffee і на альтернативній банці за донат від 40 гривень або $1. Там не весь список рекомендацій, він буде доповнюватись в майбутньому, але на перший час щось є. Зараз давайте я вам гляну прямо зараз, що там може бути, щоб ви прикинули, чи воно вам треба. Так. 40 хороших фільмів. Це параграф номер 1. Щось цікавого. «Місто Терабітію», фільм, який наніс мені невиправну травму. Можливо, я така людина все ще, бо от така людина. «Три ідіоти», прекрасне індійське кіно, рекомендую. «Сліпота». О, це такий фільм прям драматичний. Я прям дивився його, такий вау, полегче зі мною. От, тут абсолютно різні фільми, абсолютно різних жанрів. Тож, рекомендую. Далі, що у нас тут? 12 хороших серіалів. Із менш відомого можу порадити «Озарк» і «Newsroom». Чудові серіали. Просто. Ну і ще десяточок також є в списку. Книги. Я художку вам описав з того, що дивився. Я це читав 15 книг.
Да, я 15 книг. Тут є, які я рекомендую, які я не рекомендую. Давайте те, що не рекомендую. «Війна світів» мені не сподобалась, нудна. «Володар мух» мені не сподобалась. І я так розумію, що Володар мух зробив оцю класичну схему: додаєш персонажа з зайвою вагою, і він помре. Якщо ви думаєте, що я жартую, ні, це не прикол. Той, що біжить в лабіринті, «Зоряні війни», і це тільки те, що за останнього. Ну, типу, ви просто додаєте персонажа з зайвою вагою, потім його вбиваєте. Ну, тут те ж саме. «Майстер Маргарита» я читав, вообще не моє. «Алхімік» Пауло Коельо, боже, який жах, вообще не моє. З того, що можу порадити, типу, мій улюблений антиутопічний роман, наприклад, «Прекрасний новий світ» Гакслі. Ну і ще трошки книжечок. Я взагалі не багато читаю, я про це неодноразово говорив. На жаль, я не здатен до цього. Порекомендував. Розкажіть про улюблене аніме, ігри, серіали. Серіали я сказав. Про аніме це, звісно ж, Наруто і Зошит смерті. Я не дивлюсь аніме в цілому, тому знаю тільки класичні. Наруто шикарний, я не додивився другий сезон, але там настільки шикарний лор, ну, я ридать хотів. Коли нам розповідали лор, я отак от, як дитина хлопав. Я такий, стільки деталей, такий продуманий світ, тут все таке працююче. Я після серіалів Netflix, в яких дірка на дірки і діркою поганяє, я був шокований. Ну, типу, ось Наруто і гра Control. Ось, от вони винесли мене такі, сценаристи все ще існують, це неймовірно. 19-й параграф про ігри. Він також доступний на BuyMeACoffee і на альтернативному. З хорошого можу порадити Cyberpunk, Baldur's Gate, Kingdom Come Deliverance. Вау! Бойовка жахлива, але ну, там офіційний переклад українською, на ПК, правда, тільки. І ну, це дуже новий підхід в ігроробстві, хоча гра не, типу, і не те, щоб ідеальна у всіх складових, а алхімію я взагалі ненавиджу, але я кайфанув, коли проходив цю гру. Прям прикольно. От. І там ще список з 18 ігор, які я можу порекомендувати. Також воно все там. Так, про те, яка ступінь напрягу має бути, щоб з глузду не з'їхати і щоб щось робити. Проблематика в тому, що немає універсального параметру. Мені треба, наприклад, щоб я був завантажений весь робочий час, тобто 8 годин на добу, і щоб це мало результат. Важливо в тому, що над пет-проектами ти не попрацюєш, бо заганяєшся з проблемами, які пов'язані з фінансами. Ну, тобто безкоштовно ви не можете працювати і використовувати це як спосіб з концентрації і зміщення акценту з проблем. Тобто вам треба те, що оплачується, ви робили, отримували гроші, там трошки собі, трошки на донат, трошки відклали, і от воно так повинно працювати. Тобто, якщо у вас є можливість завантажити себе роботою на 8 годин, на повноцінний робочий день, зробіть це, але не більше і не менше.
Всі інші години виділяйте на своє здоров'я і на якийсь відпочинок, якщо це можливо. Ігри, серіали як варіант, але можете зустрітися з друзями, пограти в настолки, у будь-якому випадку там поспілкуватися з кимось. Коротше, не перевантажуйте себе. А нам що найголовніше зараз всім українцям? Це структурованість, стабільність і системність. Системність у всьому. Системність вашого стану, системність державних механізмів, системні менталочки, системність випуску продуктів, системність підходу до роботи. Системність. Тобто ми вже пройшли етап, коли на силі, на емоціях, на потужності, на українстві тягнули все це на собі. Типу, чисто за рахунок адреналіну, енергії, сил і віри. Зараз, на жаль, з вірою і надією є проблеми. Але все, що ми можемо запропонувати як альтернативу, це системність і холодний розрахунок. Крок за кроком, підхід за підходом, день за днем працювати для спільних цілей. Це все, що ви можете зараз зробити, на мою скромну думку. Енергії вибуху у нас уже немає, не буде в найближчий час, але побудувати системність в рамках ваших можливостей ви повинні. Про РДУГ, як з ним жити, але якщо можна, з смішними історіями життя, ну або не дуже, РДУГ спільнота дуже активна. Це правда? Ну, типу, про РДУГ є сенс робити окреме відео. Я можу сказати, що з РДУГом жити дуже важко. Це дуже допомагає, коли треба вигадати якусь історію, щось доповнити, розширити всесвіт. Мені іноді хочеться попрацювати над деяким лором. Я не письменник, я не пишу історії, але завжди була мрія якусь місію вигадати, щось таке. Тобто, щоб мені дали живий лор, і я дописав в нього щось. От, щось невелике. І з урахуванням РДУГу, типу, багато потоків ви можете підключати і думати про багато історій одночасно і формувати кращі, гірші, то воно непогано працює. Типу, допомагає шукати рішення. Іноді до мене приходить оце чудо о там 5:30, чи як воно в тому серіалі називалось прикольно. Це сценарський прикол, що там зранку у тебе ідеї з'являються. От, і іноді я можу під час роботи створити нетипові рішення або в несподіваний момент. Тобто зараз я часто вигадую найкращі свої рішення за кілька годин до мітингу, тобто я все одно працюю і в інші години, але мається на увазі, що от я сідаю, дивлюсь, і от тут до мене приходять якісь прикольні нові ідеї. І мозок досить швидко працює, перебирає варіанти, шукає, але якщо немає конкретних задач, це складніше. Та все-таки головна проблема РДУГа в тому, що ваш мозок думає швидко і формує купу альтернативних розвитків, типу, знаєте, як дерев'яне розгалуження, не тільки позитивних речей. Оце вам треба зрозуміти, що проблема в тому, що Все, що вас оточує, всі мозкові процеси, хороше і погане, воно працює дуже швидко. Тому я швидко вигадую історію і в тому числі швидко отримую панічну атаку або добираюсь до самого типу ментального дна, тому що мій мозок працює дуже швидко. Тільки якщо якась погана подія стається, я такий одне за інше, і по принципу доміно воно сипеться, і я миттєво падаю донизу. Але з урахуванням того, що є речі, які я навчився контролювати, які робити, якісь оптимізовувати, якісь ігнорувати, я знаю, так би мовити, способи, як покращити свій настрій. Але вони не прості, тобто це не отак от раз і все. Але це велика і системна, як я вже казав, робота. Тому я зазвичай спілкуюсь з друзями або розважаю себе іншим чином, щоб якось стабілізувати свій стан, бо найскладніше в РДУГу – це постійна аналітика свого стану, аналіз, робота з досвідом і пошук вирішення кожної нової проблеми. Тобто ви не можете концентруватися, думаєте, як вам вести справи, календар, записки, стікери. Ви не можете не панікувати, працюєте з психотерапевтом, отримаєте антидепресанти. Ви не можете виконувати рядові задачі, формуєте свій день так, щоб робити їх по дорозі або що-небудь ще. У мене, до речі, є фішка, є дивна любов. Якщо в мене є купа малих задач, наприклад, щось купити, там зашити рюкзак, купити якісь квитки, може, вибрати собі взуття і інше, я так формую це в голові і потім в один день роблю. Типу, зранку збираюся і йду робити все, що мені треба. Мені подобається щось робити це в один день. Не знаю, такий прикол. І от якби з цим просто треба навчитися жити. І читайте «РДУГ перезавантаження», це непогана книга, яка дасть вам певну базу. Але там є такі штуки, як типу сприйняття часу, як час зараз або не зараз. Я привчаюсь робити завжди зараз якісь маленькі справи, бо я потім забуду 100%. Тому якщо задача прилітає, я такий зараз роблю, біжу, швиденько роблю, і такий фух, я не забув. Отак. Ну, звісно ж, про Спартачка і як він на стрімі лоханувся з приводу призову. Я коментував уже його цю херню. Якщо чесно, це дуже шкідливі речі. І чому він це робить, я не знаю. Можливо, це якісь політичні мови, можливо, ще якісь. Але це не те, що повинна говорити, і не те, як повинна діяти доросла людина з стабільною самооцінкою, яка цінує свою країну, свою мову і свою культуру. І яка знає, хто на кого напав. Про те, чому Спартака кенселять всі, чому він має бути закенселений. У мене не було, точніше, персонального негативного ставлення до Спартака. Всі його незаконні речі хай вирішує суд і відповідні інстанції. А його заявки про Україну і українську мову, от мені особисто не сподобались, вони мене персонально заділи. І я не вважаю, що людина, яка заявляє про те, що там Чому не державники, це підлітки, ну типу, що вона повинна віщати з трибуни. Мені так не здається. Але у організаторів всіх інших людей в цьому світі івентів різних можуть бути інші думки. Це їх право. Я б просто радив враховувати діяльність і заяви цієї людини на майбутнє. Як на мене, вони не дуже ок, ці заяви. На цьому це все. Альтернативні рекомендації на цьому закінчуються. Дякую, що долучились. Пишіть свої ідеї і питаннячка в коментарях. Можливо, обговоримо їх в наступних випусках. Па-па і всього найкращого.